Леся Українка, вечірня година уже скотилось із неба сонце, загляну місяць моє віконце, уже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку та й заспіваю. Як же ж тут гарно, як же ж тут тихо. Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній волині, ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько тише, немов діток тих. Суму колише.